Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які ставлять вас на щасливу веху ваше життя завдяки трансформаціям, які ви проходите. Думайте тільки про себе. Яку зустріч вам готує ВСЕСВІТ? Вам готує ВСЕСВІТ таку зустріч, після якої ви підете в стабільність і надійність. Це по пентаклям, це або стабільні надійні відносини, або щось достосовно вашої роботи, або якогось бізнесу. У кожного своє, напишіть, що саме ви б хотіли, в якій сфері життя ви б хотіли почати рухатися по стабільності і надійності. Тому що зараз, кажуть карти, вам цього не вистачає, але ви очікуєте. Ви очікуєте, коли ж цей, ця сфера вашого життя почне вже рухатися з цього місця. Так, дівчата, десятка чаш, скажу вам так, ви будете дуже задоволена. Десятка чаш – це коли буде відбуватися саме так, як ви хочете. Тобто побудова або цього бізнесу, або роботу, куди вас запросять, або переведуть якийсь в інший відділ, у всіх по-різному, вона буде вас задовольняти. Як і відносини, які ви почнете з якимось чоловіком будувати, вони будуть також вас повністю задовольняти. Бо десятка чаш – це коли буде саме так, як ви б хотіли, тобто буде саме по вашому сценарію. Аркан помірність. Карти говорять про те, що весь цей момент закручувався дуже довго. Ось те, що я кажу. Ви дуже довго це чекали, і тепер якби час скоротився для вас. Тобто якось вищі сили вирішили вам дати це скоріше. Знаєте чому? А через те, що кажуть, вам щось важко це нести. Ви щось тягнете зараз на собі і дуже багато. Окей, ще питання. А чому вирішили аркан помірні все ж таки, ну, прискорити час? Трійка жезлів. Ну, знаєте чому? Тому що кажуть, що ви тут можете піти за своїми цілями. Розумієте? Тобто ви якось не станете чекати, поки це відбудеться, а ви почнете сама рухатись в цьому напрямку. Так, і аркан сила. Дівчата, ви дуже сильна.
Дивіться, мораль тут як, яка? Така, що не чекайте, поки хтось прийде, щось для вас зробить в будь-якій сфері життя. Зараз не про те, що ви самі писали чоловікам, і хоча б написати раз, чому б і ні, я маю на увазі, щоб ви не брали на себе роль будовника, да, відносин. Але ви повинні щось для цього робити, як мінімум. Розумієте, там, не знаю, якщо це робота, стати на сайт, де можна знайти роботу. Якщо це бізнес, почати вивчати цю тему, ходити на якісь зустрічі. Якщо це особисте життя, то знов-таки хоча б почати виходити в світ і йти, куди вас запрошують. Ви імператриця, клас. Дівчата, у вас мільйон відсотків буде родина, буде діти, хто хочуть, буде чоловік у імператриці завжди є, і ви багато створите дуже плодотворних проєктів.